Ужгород – спортивне місто, адже в будь-яку пору року і дорослий, і малий тут знайде заняття для себе. Навіть коли на вулиці немає снігу і на календарі ще осінь, в Ужгороді є можливість кататися на ковзанах чи пограти в хокей. Півтора роки тому в нашому місті відродили дитячу хокейну команду «Закарпатські ведмеді». З цього часу заняття на ковзанці відбуваються регулярно під керівництвом тренера Андрія Максимовича.
Детская команда «Закарпатские ведмеди». Мы уже третий сезон занимаемся, два года дети занимаются. У нас есть малыши с пяти лет, даже он младше, есть четыре годика детям есть.
З усіх видів спорту, які є у нашому краї, дитячий хокей розвивається на Закарпатті чи не найстрімкіше. В команду постійно набирають нових гравців, здебільшого це хлопчики віком від чотирьох до шести років. Деякі батьки не вірять в успішність занять і перспективу цього виду спорту, а дехто вважає, що дороговато займатися хокеєм. А ті, хто приводить сюди дітей, керуються думкою, що краще віддати дитину на хокей і витратити близько двох з половиною тисяч гривень на форму, аніж на PlayStation чи якусь іншу іграшку.
Относительно, да, дорогой. Но сейчас мы, ну, нам администрация немного помогла. И в детской школе мы закупили семнадцать комплектов э, формы детской, полностью весь комплект.
Хокей – один з небагатьох видів спорту, займаючись яким хлопчики виростають справжніми чоловіками і вміють постояти за себе, за своїх рідних і друзів. Починати займатися дітям варто з шести років. Юні ужгородські хокеїсти від занять у захваті, не пропускають їх і впевнено почувають себе на ковзанці.
Бо мені, мені ця ігра подобається, це ігра для мужчин.
Подобається ним займатися, тому що це для е, хокей, трус не грає в хокей.
Мені подобається, і мій тато теж вратар.
Мені подобається дуже. Я був польовим ігроком, але зараз став воротарем.
За травматизмом хокей десь аж на п'ятому місці серед ігрових видів спорту, тобто він не такий страшний, як здається з першого погляду.
По травматизму, я так думаю, для детей он даже, наверное, менее травматичный, чем футбол. Потому что здесь очень хорошая защита, а у детей еще подвижные мышцы, кости. То есть тут такая защита, что им нереально ее пробить.
У гравців є спеціальне обмундирування, яке випробовується та тестується. Обличчя захищене маскою, руки рукавицями, є обов'язковий захист шиї, колін, ліктів та нагрудник. Крім спортивного клубу, на ковзанці діють спеціальні умови для безкоштовного катання школярів. Безкоштовним також є прокат ковзанів. На кожному занятті присутні батьки, які не тільки спостерігають, а й щиро підтримують своїх діток. Якщо ви хочете, щоб ваш хлопчик виріс не тільки здоровим, але й мужнім, запропонуйте йому хокей, адже цей вид спорту не тільки зміцнює організм, але й виховує в дитині силу духу та міцний характер.
Очень хорошо координи... развивает координацию детей. Наверное, самое сложное по координации, по физиологии вид спорта. То есть дети намного координированнее, чем в других видах спорта будут. Ну и для здоровья дыхательной пути, не, не астмы, то есть даже есть такие прецеденты, что вылечивается, у детей проходит астма с возрастом.